Зовсім скоро має вирішитися питання, яке багато у чому стане доленосним для України та українців. Чи відкриються для них двері оселі, де мешкає численна європейська родина? Про вибір, що його повинна зробити їхня країна, дебатували у другій Бердичівській гімназії. Обирати Україні є з чого. На неї начебто чекають в Європейському Союзі, її вступу, здається, будуть раді й у протилежному таборі – Союзі митному. Два різних напрями, дві різних долі і, зрештою, дві команди гімназистів – стверджувальна за Європу і заперечувальна проти. Хитрий жереб розпорядився таким чином, що європейські цінності відстоювала та пропагувала трійка юнаків. Думку, що потяг України до Заходу – хибність, а дружба з Росією – єдине правильне рішення, полум'яно відстоювали юні гімназистки. 28 держав, півмільярди населення, єдина валюта і, зрештою, благополуччя, відсутність повальної корумпованості, взаємна підтримка, а значить, світліше за комунізм майбутнє. Це про щось говорить. Час вже знайомитися із таким поняттям, як цивілізованість, вважають за європейці.
Найголовнішою перевагою вступу України до Європейського Союзу є те, що ми можемо вийти на один рівень з розвинутими у політичному та економічному плані країнами Європи. Саме тому це становить найголовніші перспективи розвитку нашої держави. Сама структура Європейського Союзу більш розгалуджена і врегульовує більше проблем і більш їх глибоко вивчає у своїй самій структурі. Митний союз такого, на жаль, не має.
Звідусіль лише й чути молодь – то майбутнє нашої країни. От вони і вирішують, якою їй бути. А кому питають, як не їм? І наводять дані опитування. 43% українців за вступ до Євросоюзу, 30% – проти. Перші в основному молодь, другі – ті, кому за 50.
Зараз я навчаюся у 10 класі, і в 11 класі мені потрібно буде робити вибір щодо вступу. І я вважаю, що європейська система освіти більш краща, з деяких причин вона дешевша і більш дає кращу освіту. І європейський диплом більш цінується, ніж наш український або російський диплом. Це дуже розвинені історичні держави, в них є що подивитися не тільки у політичному плані чи в світі, а саме в культурному плані вони все ж переважають розвиток Росії і інших членів Митного Союзу.
Бабуся і дідусь тебе є?
Так.
Ну, про себе ти подумав. Твоїм бабусі, дідусі, як там вони?
Ну, більш старше покоління вважає все ж таки Митний союз кращим вибором, тому що, ну, це, я вважаю, що це стереотипи Радянського Союзу керуватися Тим, що Європа і ЄС у частності несуть якусь загрозу нашій країні.
Україні нині немає потреби кидатися в обійми Заходу, твердо переконані опоненти дівчата. Вона почала виходити із кризи і мусить шукати шляхи виводу вітчизняної продукції на світовий ринок. Європа для цього партнер непідходящий, на відміну від Росії.
Україну насамперед зараз ніхто там не чекає, тому що ми не маємо досить високого рівня розвитку, аби бути гідним членом Євросоюзу. Якщо диво й станеться, і ми все-таки приєднаємося до ЄС, то ми будемо, як то кажуть, найгіршими серед кращих. Навіщо нам взагалі ЄС? Хіба ми самі не можемо побудувати таку державу, до якої захочуть приєднатися інші? Від ЄС Україна лише програє, тому що, по-перше, українські товари не будуть конкурентноспроможними на європейському ринку, їх просто витіснять. Україну знову ж таки, як так уже історично склалося і буде продовжуватися далі, що Україну будуть використовувати лише як сировинну базу, а нам же, в свою чергу, дістануться дорогі європейські продукти. Добре, звичайно, вони будуть відповідати всім тим нормативам, всім тим нормам, як в європейському суспільстві, але питання слідуюче, чи зможуть українці купляти такі дорогі продукти?
Що таке сьогоднішня Європа, запитують прихильниці вступу до Митного Союзу. Це високий рівень безробіття, це боргова яма, в котру одна за одною потрапляють старійшини Євросоюзу. Захід полюбляє на раз-два закривати неперспективні, на його погляд, підприємства. Українська промисловість цього не переживе.
Українська продукція – це одна з головних продукцій на російському ринку. І якщо ми підемо до Євросоюзу, то ми втратимо ці стосунки з Росією, і російська політика лише збільшиться і посилиться, навіть з боку експорту тієї ж нафти, та й взагалі всієї української продукції. Тому ми, безперечно, виступаємо за митний союз. Серед його переваг найбільшими можна виділити це збільшення його обсягів інвестицій, це збільшення надходження коштів до державного бюджету та, звичайно, зниження цін на товари за рахунок введення єдиного митного тарифу. Сьогодні Україна починає виходити з економічної кризи, тому я вважаю, що зараз будь-які зміни, які будуть відбуватися в країні, мають бути на краще. Але найбільша загроза для України – це зараз саме бездіяльність.
Що й казати, питання європейського вибору не сприяє єднанню в Україні. Можливо, перетворись вона на один великий дебат-клуб, в якому діють чіткі правила, уважно вислуховують та обґрунтовано опонують, її громадяни давно би жили в умовах, яких повинна жити людина. Тож чи не час тим, від кого залежить доля України, перейняти досвід бердичівського учнівства та студентства? Вони та засновниця дебат-клубівського руху Людмила Коржановська готові ним поділитися.
Уже близько 10 років тому назад ми започатковували цю ідею створення дебат-клубу. Яка була мета? Мета була головна – це Навчити учнів, пізніше студентів бути громадянами, тобто вміти висловлювати свою громадянську позицію. <clears throat> Скільки б ми раз не говорили про демократичні принципи, демократичні цінності, варто запам'ятати одне, що вони нічого не варті без наявності громадянської позиції у населення, жителів, будь-в кого. Цю справу не просто варто продовжувати, ця справа має, ну, просто стати реальністю і буденністю, оскільки ми даємо можливість учням, студентам в майбутньому проявити себе не просто в плані професійності, а в плані вміння переконувати. Можливо, тоді і вони стануть в майбутньому депутатами, і засідання Верховної Ради будуть, ну, набагато ефективнішими. У всякому разі, ми на це надіємося.